Ми приїхали до 12-го ліцею перевірити знання дітей з української мови. Випадок чи випадок?
Випадок.
Випадок.
Чи ставиться м'який знак у слові "тонший"?
Ні, не ставиться.
Що таке тремпель?
Тремпель – це вішак.
А що означає фразеологізм "заварити кашу"?
Ну, не робити якихось справ, які створюють проблеми певні.
Лень чи олень?
Олень. Олень.
Що означає фразеологізм "згущувати фарби"?
Теж не робити якихось справ.
Чи ставиться апостроф у виразі "розв'язати рівняння"?
У слові "розв'язання" пишеться апостроф.
Ставиться м'який знак у слові "близько"?
Так.
Що таке пательня?
Це сковорідка.
Яка наука вивчає мову?
Наука, філологія, морфологія.
Знавство.